Питали за огляд на приймач ATS-20+, що в нього всередині, зараз подивимось. Так, всередині приймача ми бачимо плату керування. Це Arduino Nano. Чіп приймача самий головний. Це мікросхема si4732. Бачите. Поряд з нею знаходяться дві мікросхеми підсилювача низької частоти. Під низом є акумулятор на 500 мА. Ради нього знімати нижню частину я не буду. Далі це у нас екран приймача, 8 кнопок керування і плата енкодера з самим енкодером. Ще є така маленька мікросхема, це підсилювач на FM діапазон, а на всі інші діапазони, короткохвильові, довгохвильові, середньохвильові, тут тільки один конденсатор. Вихід аудіо, 3,5 джек, кнопка включення. Це гніздо Arduino для перепрошивки і гніздо зарядки. Собственно, і все, що тут є.